Всім привіт, друзі! І сьогодні ми продовжуємо наше проходження небезпечних пригод на збірці Cave Horror Project. В минулій серії ми зупинилися в вежі розбійників, дещо поподорожували всесвітом, і сьогодні будемо продовжувати подорожувати і шукати місце для нашої бази. Так, ось ця вежа, в якій я зупинився. Так. Ома. Що за лаги такі? Ось там могилка ще лежить. Я думаю, її забрати. Ще якісь блоки розкидані. Але це буде зробити доволі складно, бо тут дофіга цих розбійників, які постійно тут спавняться. Ой, що це було? Що це? Ой. Що це таке? Це якийсь лев подертий. Офігеть. Ідіоти. Попадали, блін. Так, є. Там вже, мабуть, ніч. Ні, все ще день. Окей. Тоді я все це забираю. І ми відправляємось далі. І мені треба зараз ось туди. Я думаю, там все ж таки щось є. Давай, побігли. Ай! Чорт! Блін, я не думав, що мене вб'ють. Бляха. Так, є тут щось? Так.
Опана. Цілий шолом. Це добре, павутиння мені не треба. Залізо. Добре. Так, ну я нібито тут все забрав. Тут більше нічого не лишилося. Побігли. Ті ноти. Блін, вони і сюди залізли. Кволки. Ви ж не агресивні, не? Блін, біжуть гади. Ну ладно, давай я вас заріжу. Давайте, стріляйте. Ніби все. Вон там якийсь будиночок був. Там щось. Я поставлю точку відродження. Якесь вогнище. Звуки звідти мені не подобаються. Якесь ричання. Бляха, я пам'ятаю цього жителя. Не-не-не-не-не. Твою! Чортів Херобрін. Чортів Херобрін. Так, окей, ніби точка спавна тут стоїть. Да. Зараз я все ж таки піду до цього мужичка. Я знаю, що воно таке, але я хочу побачити це в реальності. Вживу. А його вбити ніяк? Ай! А-а-а!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Чорт! Я дуже сподіваюсь, що він, чорт побери, зник. Ніби музика перестала, мені кинули цю фігню. Та перевірю. Бляха, ще й ніч починається. Чорт! Я з собою не хочу воювати, пішов нахрен. Довбана ніч. Ось він тут наламав дерев. Чорт. Так, де моє ліжко? Треба поспати. Бляха, ну це супер страшна хрень. Що це було? Хто це? Тасманський дьявол. Ей, песик. Песик. Можна тебе кісточку дати? Ану. Ні? Не кричи так. Вугілля? Тут вугілля він накидав. Да, ну тут я більше не поживу. Так, що тут? Якесь дерево велике. Воно взагалі не вписується в ландшафт, я думаю, там щось є. Ой. Що тут за камішки такі, хрести? А ну є тут щось? Так, це хрест.
Що це за звуки? Ну, хтось топає поруч зі мною. Я рухаюсь, якісь звуки, ніби хтось топає. Сподіваюсь, це вівці все ж таки. А ну, а що це за дерево таке було? А це що таке? Так, дай спочатку на це дерево подивлюсь. Що це? Червоне дерево, я вже таки бачу. Я вже таки бачу. Що у нас там? Бо там нібито нічого цікавого. А я піду туди, що це за арка така? Охренеть, яка тварь! Воно мене бачить? Е-е-е! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Чому воно не помирає? Чому воно не помирає, алло? Вот це. Яка живуча тварь! Вор. Сподіваюся, я з нею більше ніколи не зустрінусь. Воу. Схоже на якийсь... Ой, на якийсь диявольський котел. Вон там ще кладовище, що ли? Схоже на те. Та якісь рога там. Ой! Померла. Я спробую залізти туди. Так, спочатку ліжко, знову ж таки. От, точка спавна. Дуже така небезпечна зона. Фух. Тут би не впасти. Що це таке? Try different time. Це, походу, вночі треба робити. Ну, я не хочу тут нічого натискати. Піду-ка я краще звідси подалі. Ну нафіг. От, координати цього місця. Кажу. І може колись там потім сюди повернусь. А що у нас тут? Чорні свічки. Давай для інтер'єра візьму. Є? Опана. О! А це круто! Тем безсмертя, ну. Може тут щось є? Да!
Ну там тільки кістки. Тут. Так. Шкіра. Ну, шкіра мені не дуже потрібна, не знаю, куди я її буду приміняти. Та скоріше навколо цієї фігні ті монстри спавняться. Монстри. Опа, там залізо є. Це яблуки були? Давай-ка я візьму сіно. Вона мені знадобиться. Вот. Ну і там, в принципі. О, поножи! Так, щоб викинути палички. А оце круто. Тепер у мене є металеві труси. Зашибісь. Є тут ще щось? Опана. А це я зруйную. І ця штука теж знадобиться. Вже нема місця, куди пхати. Давай морквку приберу. Є. Знову ніч наступає. Якісь печери. Ну, в печери я зараз точно не піду. Там, до речі, шахта є. Ой, туди я не хочу спускатись. Бачачи, що знаходиться. Ладно. Бачачи, що знаходиться назовні, я искренне не хочу спускатись в печери. Ніби хтось топає, блін, поруч зі мною. Хтось ніби тут є. Але нікого на мапі немає. Чому трава ламай? Твою ж! Це що таке? Чорт! Ще й ніч наступає. Так. Швидше. Я вночі бігати не хочу. Що тут за срань була? Величезна, жирна якась муха. Опана. Це що таке? Склеп?
Паутинку закрив. Ні? Так, теж координати цього місця. І пішов-ка я нафіг звідси. Опана! Оце, походу, та конюшня. На, це конюшня. О, ще одна башня. Ще одна башня розбійників. Я думаю, в цій конюшні можна залишитись на поки що. Поки що. Там внизу є такий як данжик. Офігеть, можна наближувати так. Думаю. Ай! Ти хто? Одержимий міносом? Дохне, тварь. Що це з нього випало? Рефіролія мінос. Ні, це мені не треба. Так, давай сюди. Закрию відразу цей прохід. Ось так давай. Що тут? Поводок. Сіно. До речі, ось ця штука. Доволі корисна річ. Ще сіно. От зомбі знизу. Оруть. До речі, доволі круто, що тут не треба буде закривати оцей прохід. Тобто можна просто забити одну стіну тут. Ось так. Вот. Треба наколупати дерева. Дерев для дверей і стін. Так, лади. Навколо монстра, я не можу спати тепер. Бляха.
Так, лади. Якщо я не можу спати, треба використовувати цей час з розумом. Ой. Не так. Ось так. Зроблю ще факелів. Проставлю їх тут. Мені потрібен ще камінь. Та й звідси його наколупаю. Ой! Не наколупаю. Ладно. Ну, я потрошки буду штурмувати цих зомбарів. Треба зробити ще, до речі, щоб якийсь топорик. Ой, блін, що я роблю? Палка. Палка. Топорик. Давай пророблю ось тут. Так. Це нафіг. О! Здорово, пацаны. Йой! Капець вас там. Є. Ще ця штука. Шкіра. Так, це я заберу. Це нам треба. Їх там по звукам дуже багато. Давайте, пацани.
Так, давайте я вас забудую ось так. Я нечайно вас там не відкрив. Кольчуга! У мене є кольчуга тепер. Опана! Пузирьок опыта. Це нам надо. Койф. Ну, мені койф не потрібен, у мене є залізний шлем. Він краще набагато. Залізні бутси. Круто. Заміна моїм. Так. Все. Залишилась тільки одна комната, по суті. Мужички, чо ви там? У мене є факел. Нема факела. Ща, почекайте, я за факелом збігаю. Там вже день почався. Ой! А, я вугілля забрав, я думав, воно закінчилось. Це було б дуже погано. Палки нові не потрібні, у мене вже є. Чикс. Чудово. Тримайте вам факел. А що у вас тут? Вечеринка, як я бачу. О! Чорт! Мій меч! Блін, я не помітив, як він поламався. Ні. Блінський, це мов мій єдиний меч. Що ви зробили, гади? Блінський. Єдиний меч мій зламали. Уроди. Ізумруди. Вау. Бірка. Я думаю, мені дві таких броні не потрібно. Це все діч. Знову ізумруди. Вау! Чорт, так це, блін, круто.
Можу тижнями, блін, їсти тепер. Офігеть. І гри, блін, і тушковані гриби, і золоте яблуко, і морковка, і баранина, і яблуко. Навіть тут вугілля навіть є. Вау. Так, це я викину. Заберу вугілля. Якщо цю пічку теж можна буде забрати. Вона, в принципі, не буде зайвою. А тут я все роздивився вже, не? Чи нічого нема? На, повністю залутав. Блін, це круте місце. Справді. Вже треба новий сундук робити. Чикс. Давай сюди. Чик, чик, чик. Як і все утащу це потім. До речі, це не потрібно. Це нам не треба. Так, є. Не можна ще пічок взяти. Не будуть зайвими. Чикс. Куда-то сюди. Ну і якось так. Чудово, тепер я зможу набагато швидше готувати їжу. Де? Чорт. Звідки ти тут взявся? Тіш. Тут же все нібито освітлене. Якийсь звук, ніби житель тут десь. Ти звідки тут взявся? Звідки ти тут взявся? Тут же ніде немає. Якого селища, нічого. Він не міг залізти сюди. Братіш. Ти звідки? <laughs> Офігеть. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. На цьому будемо закінчувати. Дякую всім, хто дивився це відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, натискайте на колокольчик. Дякую всім за перегляд. Всім пока.